Всім привіт! Сьогодні черговий відос у нас. Е, я вже почав працювати, значить, вимив блока тут, почистив посадочне під помпу. Мив е, хімія Акра два для двигуна і від компресора бачок мовільниця в бензину налив. Спочатку хімія, потер трошки. Така, такі щіточки в мене є, відео в мене проскакували не раз. От такими потер трошки. Полив хімією, розкислою і бензином то я все змив, повітрям обдув. От таке, вже трошки гарніше, тут таке засмальцоване все було. Так, ну що, ми потрошечки будемо збирати зараз то є все діло. Значить, першим ділом, я думаю, давайте, напевно, ще нам треба встановити сальника сюди нового. Встановимо сальника, зараз я все повитираю тут. О. І будемо тут тепер робити. Так. Датчик розпредвала наш. Теж його помив, чистенький. Так, е- тут во трошки є мазутки, зараз тряпочкою витрем. Не хочеться вже заливати так жорстко тут все, бо ж воно не то, що розібрано. Зараз ми його, о, можна і тряпочкою повитирати. Шестерню я щось не зняв, треба було зняти ще вище помити, але нічого. О, тряпочкою витеремо, та й буде добре. Щоб чистенько було. Так, сальника я показував в минулому відео, так що зараз його масельцям підмажу і встановлюю. Встановив вже сальничка, от так виглядає, гарненько, все, фасочку, де він треться, помазав мастилом, забивав як. О, спочатку скільки міг його запхав, потім старим сальником, от, е, ну, другою стороною наставив. І от такий маленький вон молоточок, взяв його, забив туди і все. Щоб нічого не пошкодити. Все, тепер наша дальша задача поставити оцю відповідну частину від шестерні, е, зафіксувати її вже, як розпредвал має стояти, і тоді вже ставити зірочку. Так, хлопці, тут я підзібрав, добрався до помпи ставити, а вона, слухайте, не лізе в блок. Крильчатка навіть в блок не залазить. Бачите? Бувають нюанси. О, все, вона в отвір навіть в блок не лізе. Не та помпа, де наша старая. Дивимося. Не зря, що тут, я думаю, що різниця така, що тут кільце, а там там кільце. Зараз їдемо. Помпа, помпа, помпа. О, стара помпа.
Зараз ми штангеля возьмемо, по крильчатці мірнемо. Але якщо вона в блок не лізе, значить то не та.
Новий дизайн, нові перемоги. Україна сьогодні.
Так.
Тисячі героїчних історій.
Що ми маємо? шістдесят два і вісім десь.
Мережа. Це коли хочеться, щоб знав, що ти українець.
А тут
Україна сьогодні. Це ти. Пінап.
п'ятдесят вісім.
Україна.
От, скільки? шістдесят,
Мужній бренд «Козацька Рада». Український характер.
шістдесят три і вісім, а тут
Свята мати героїв, які своєю сміливістю,
п'ятдесят вісім з копійками. Коротше, грубо говоря, десь чотири-п'ять міліметрів десь така різниця. А по посадочному,
чий приклад надихає. Слухайте в проєкті «Наш
по посадочному е, п'ятдесят дев'ять з копійками, тут у нас посадочне.
на Радіо Дух перемоги в тобі. Козацька Рада. Український характер. За перемогу.
Ну, тут шістдесят п'ять. Не то, їдемо в магазин зараз. Так, хлопці, поїхав я вже замінив помпу, була в наявності. Значить, е, ота, що була перед тим, ви бачили на відео з пластмасовою крильчаткою, і <clears throat> що уплотняється тут, вона по ВІН-коду б'ється як два нуль B R T. Ну, вона на двигун не підходить. Значить, ця помпа з Volkswagen Caddy з один і дев'ять двигуна. О, крильчатка тут так само пластмасова, все, але вона е, так само, от бачите, як стара, як кільце в упор. От іде, от так як на старій, все. І вона тут в діаметрі менша. Йдемо зараз провіримо, чи вона нам підходить. Так. Якщо вона нам... Да, все, то вона. Так що встановлюємо. Ну що, встановив я вже помпу, болтики зажав і герметиком нічого не підмазував. Так як є, кільце, ну, кільце встановив, все. Тут все good. Далі їдемо е, по ГРМу. Добираємося ми до ГРМа. Будемо зараз встановлювати ролики. От, новий, от той, що стояв.
Ну, тут його трошки плотніше крутиться, то й трошечки легше. Але кажу, стан просто бомбезний ще. Такий, такий. Так, гайки у нас десь мають бути нові сюди. Ну, дві гаєчки. Вони однакові. Так що, чи ні, чи не однакові? Ні, та його якась. Ага, ця більша це не натяжний, ця менша на обводний буде. Там, по-моєму, що там, що там вісьмерка, да? А ну. Да. Вісьмерка там і там, але сама гайка в діаметрі. Ну, площа прижимання получається більша. Так. Нагадую, двигун у нас в мітках стоїть. Колінвал в мітці, він не трогався, нічого йому не робили. Він як стояв, так і стоїть. Ну, розпредвала ми там заштопорили. Отут стоїть штопор, сверло я всадив. Розпредвал теж по мітці стоїть. Тут, бачите, <clears throat> як я спочатку виставляв, тут ось поставив, ну, фарбою мітки, вони получалися отут у нас. О, хоча ж ця шестерня стояла неправильно, того що е, отвір, де штопориться розпредвал, має сходитися от, на шестерні, ось тут води зубчики. А в нас виходило, що отвір десь, от, чи тут було марковане, чи де, що тут. Але через цей отвір не можна заштопорити, бо тут аво, виходить, от, від отвору до центра сюди тіла більше, як тут. І в нас, виходить, якби то сверло не влазить. Ну, штопор має влазити, фіксатор. Так що зараз все по мітках, так як має бути, поставили. Так, ну що, їдемо далі. Так, дійшов я вже до натяжного ролика. Отакий у нас ролик. Ну, штифта я вийняв <clears throat> звідси. Значить, е- тут в нас отака от лапка є. Ця лапка має зайти. Зараз вам покажу, щоб було видно. Ота лапка має от, зараз присвітити, щоб лучше було. О! Отут вово видно. Тут є от канавка така. Ця лапка має сюди зайти. О, під шестернею розпредвала. От. Видно, о, віконце таке. О, в те віконце та лапка має зайти. Зараз показую, значить, отак воно має все зайти. О.
О, все, вона от у нас зайшла в це віконце. Наживляємо гайку, але не затягуємо. Все, ми підтягнули його від руки. Значить, далі встановлюємо ремінь Г Р М. <clears throat> Е, ну, я напевно вже встановлю, бо мені тут по-любому дві руки треба, і я не зможу вам показати, я вам встановлю і розкажу. Коротше, треба натягнути ролика, щоб оця во стрілка нам зійшлася от з цією проріззю. Оце натяжка ролика. Натягувати можна або тут є отвір під шестигранник, або в нас є два отвори під такий ключ. Ну, свого роду, як до болгарки, з двома вусиками і таким ключом можна крутити. Так і так. От. Так що я встановлю і потім покажу. Ну що, підзбирую я потрохи. Помив е, ті защитки бляшані, вже потрошки то я все скручую докупи. Ще покажу звідси. От бачите, чистеньке, гарненьке. Ззаді мотор в маслі. То ще ми теж все будемо там мити, чистити. А зараз поки що складаємо, то і все. Так, е, зараз що показую, десь я. Е, так, шківа зараз ставимо. Чого ставимо шківа? Я хочу. Зараз його ще помию, щоб чистенький був. І хочу подивитися, накинути на болти, подивитися, як там шків по мітках стоїть. О, розпредвал в мітці і провернути двигуна. Катнув я, купив болтики нові. Отакі стояли, отакі ставлю. Зараз ближче покажу. От. Е, твердість. Зараз, зараз. Коротше, вісім і вісім твердість. От. Болти його, бачите, які, то то що живіше. Ти, там є на відосик, я розбирав, наварював, мусив на один гайку наварювати, бо ніфіга мені не потек, не, кажу, не потекло, не відкрутилося, то мусив таке робити. Так, зараз я їх е, накинемо, наживимо, глянемо по мітках, що там двигунець стоїть, і будемо далі крутити. Ну що, бачите, де мітки? Не знаю, що воно втекло. От у нас мітка колінвала, ну, на шківові, нова у нас мітка на двигуні. Я знаю, десь два-три зуба буде.
Е, так, що, розбираємо все назад. Зараз кину защити, там болтики М шість недовго. І будемо поправляти то є все діло. Бачите, я щось собі впевнено так збирав, що там все добре, але вирішив перевірити. Ну от і не то пальто. Розпредвал у нас добре стоїть, бо він от, там заштифтований, штифт стоїть, він у нас нікуди не втече. От, а колінвалу чогось втік. Не знаю чого, може то я десь щось ще крутив, вже не пам'ятаю. Так що треба нам зараз буде ремня переставити на пару зубів. Розбираємо. Так, хлопці, переставив я вже ременя, значить, тут у нас в мітці знизу вже підзібрав. Тут у нас розпредвал в мітці стоїть, і отут у нас виходить отакий е- зазор, щоб грала шестерня. Я думаю, що в принципі цього повинно бути достатньо. Або виходить, щоб виставити болта геть посередині, це виходить, що треба на колінвалові ще хоча б на зуб перекинути. От. Але я думаю, що ми так і залишимо. Ну, в принципі, в нас все по мітках, це для того, щоб виставити, якщо що, запалення. Вже підключається комп'ютер і шестернею самою, чуть вправо, вліво, раніше, пізніше можна буде трошки гратися запаленням, щоб, ну, форсунки, <clears throat> кут поміняти в форсунках чуть-чуть. От. Але я думаю, що ми так залишаємо і ці болти затягуємо. Тут у нас, в принципі, десь, не знаю, ну, міліметра, напевно, три-чотири буде сто процентів. Ну, в ту сторону більше набагато, але я думаю, що ми так залишимо. Бачите, раніше стояло, от шестерня, от де стояла. Отут. Але я не знаю, як воно там було, бо заштифтувати мені не вийшло, бо тут та шестерня була перекинута, стояла не так, як треба. Зараз у мене розпредвал заштифтований. Низом от мітка, так що все має бути гуд. Ну і тут зазорчик залишається. Я думаю, що ми так і залишимо, все повинно бути добре. Ну і плюс форсунки ми само собою будемо регулювати, так що <clears throat> Я думаю, що все повинно бути нормально. Так, перша. У нас порядок роботи, по-моєму, перший, третій, четвертий, другий. Значить, по ідеї, зараз би перший кулачок мав, але ні, так воно і є, що цей кулачок сюди дивиться, цей сюди дивиться. Це нормально, так воно вроді би має бути. От. Ну, факт того, виставляння форсунок, це, е, кулачка підганяємо, значить, під сам верх, по, ну, в максимальну точку е, нажиму форсунки, і тоді регулюємо форсунку. Так що тут виходить, о, на третьому циліндрі кулачок на форсунку взаді. Тут кулачок на форсунку отута, але він до ролика не доходить. На першому циліндрі щось не можу я поняти. Де він там той кулачок, чи внизу? На четвертому циліндрі він, по-моєму, теж внизу. Ну, факт того, значить, ГРМ, напевно, так і залишаємо і збираємо то і все назад докупи. Тут нема що шукати. Розпредвал в мітці, колінвал в мітці. Так що, в принципі, все. Болти зараз оціво затягуємо і будемо складати все докупи. Так, хлопці, ну що, тут все закручено, шків нижній закручений, нові болти поставив. Полив маслом я розпредвала, ролики на коромислах. Зараз хочу що зробити. Зараз треба провернути двигун два рази, подивитися, чи в нас все співпадає. Якщо все добре, значить все добре. Так що ремінь, я думаю, ну, по-правильному його, в принципі, там нема різниці, як поставити, але треба так ставити, щоб ви з боку автомобіля могли підійти і у вас все читалося. Отак ремінь встановлюється правильно. Ну, насправді, якщо ви його поставите не так, то він не то, що робити не буде. Все буде працювати, але по-правильному встановлюється так. Так, тут у нас натягнуто все, все добре. Так що пробуємо зараз провертати двигуна. Провернув я вже два рази двигуна, значить, е, провертаєте двигуна два рази, колінвала мається на увазі. Раз провернули, на мітку попало, і другий раз провернули, попало на мітку. Далі провіряємо, чи в нас співпав розпредвал по мітках. От болт, от форсуночний шістерка.
Запихаємо в отвір. О, бачите, залазить повністю болт. Значить, все в нас чітко, все в нас супер. Все, з тим розібрали. Все, по ГРМу у нас закінчено. Ну, старався пояснити, як міг. От. В принципі, думаю, ясно і доступно. Ролик натягнутий навіть чуть-чуть забагато трошки. Ну, то нічого страшного. Воно ще з часом сідає, то я не раз наблюдав, що вже якщо автомобіль поїздив там трохи, то стрілка навіть втікає десь сюди. Ну, е, ну, замітку втікає назад. Так що він потім собі е, поїздить, воно всядеться і воно ще стане, навіть може і втікти чуть-чуть. Так що тут все добре. Там буквально на яких півтора міліметра трошки далі, то нічого страшного. Так, ну що, по тому відео будемо закінчувати. Що в нас залишилось? Тут збираємо кронштейна. Кронштейна, цього п'ятака треба поставити. Ну, все я помию. Бачите, трохи таке грязне. Все помиємо, повитираємо, щоб чистеньке було. Патрубки треба буде помити. Бачите, яке тут масне таке, все повимиваємо, щоб чистенько було, защиту тую помити. І можемо тут вже будемо закривати. І потрошки завершуємося. Ну, йдемо до кінця. Треба ще встановити тройника. Ну, вакуумний насос буде встановлюватись після того, як відрегулюємо форсунки, закриємо клапанну кришку, тоді вакуумний насос ставити. Вже не сильно багато, але роботи ще є. Так. Ну що, наступне відео, напевно, буде вже як ми зберемо кронштейна, поставимо. Я вже, напевно, того показувати не буду. Складу, то є все, вже реміння тут вкину, то є все діло складу. І тоді будемо регулювати, напевно, форсунки. Ну, подивимося, як там буде получатися. От, тут таке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.